Всім привіт, друзі! Ну що, ось я вже буду зараз розбирати на сам акумулятор, в якому вмонтований інвертор. Також зараз перевірив, яка в нас напруга у розетці, щоб ви могли повірити, що я сюди вмикаю нашу лампу на двісті двадцять вольт світлодіодну. І також у нас є акумулятор, який я зараз вмикаю у нього цю саму лампу. Як бачите, вона в нас працює. І працює добре. Вимикаю нашу лампу і вмикаю. Зараз буду робити так, щоб е, там була іскра. Як бачите, захист спрацював у нас, і вже я вмикаю лампу, вона не працює. Щоб його вимкнути, потрібно повністю вимкнути наш сам акумулятор і знову його вимкнути, так як стоїть плата Б М С захист від короткого замкнення. Як бачите, ніде тут немає ніяких саморізів. Все гарно, акуратно зроблено. Далі знімаю нашу кришку верхню, знімаю наші пробки. Як бачите, я дві, дві пробки зняв, тут де в мене саме кріпляться саморізи. Далі відкручую, знімаю. Як бачите, тут у нас в мене є три акумулятора, чотири і два вольта літіонних і плата Б М С від шуруповерта. Також у мене тут є розетка та інвертор, який ми з вами робили у першому відео. Від імпульсного блоку живлення від комп'ютера ми робили. Ось, як бачите, у нас сам фіорит, феритовий трансформатор та транзистор і резистор. І все, більш нічого не потрібно. Саме так. І все це діло працює на відмінно. Кому, кому більш цікаво, можете подивитися це відео, там, де ми робили з вами перетворювача напруги. Ось так. Також поставив сюди індикатора двохкольорового. І як бачите, у нас тут є, взяв телефон, телефон старий, і тут мені потрібно випаяти із нього наше саме гніздо. Обережно розбираємо наш телефон. Як бачите, ось це гніздо нам потрібно випаяти зараз. Випаю наше гніздо за допомогою паяльника.
Далі зібрав на сам телефон і нехай далі, можливо, пригодяться радіодеталі. Ну що, далі ось отак тут все це діло зробив. Наше гніздо стає сюди на відмінно. Ось взяв двохкольоровий світлодіод, який буде служити нам як індикатор, слугувати індикатором заряду та розряду. Так як в нього два кольори, це червоний і зелений. Далі беремо і за допомогою клеєвого пістолета приклеїмо наше саме гніздо. Ось так це виглядає. Далі перевіряємо, як бачимо, все у нас працює. Зелений і червоний. У нас основний катод і два, і два аноди. Ну що, далі нам потрібна зарядка. Зарядку взяли, я знайшов ось дванадцять вольтову, одну ампернику, яку я колись ремонтував. Як вольта, це дуже чудово. Підійде. Далі нам потрібно її розібрати та подивитися, що тут внутрі. Як бачимо, тут все добре. Нам потрібно тільки перепаяти на сам дріт, який буде йти до стекера, до нашого самого акумулятора з вами. Ось так я це все діло перепаяв. І далі перевіряємо. Все у нас працює, вмикаємо його у нас акумулятор. Як бачите, тут я ще поставив конденсатора на тисячу мікрофарад та тридцять вольт. Зробив свої, скажімо так, щоб виправляв напругу. Також ось зібрав по бистру, по, по, по швидкому наш сам контролер заряду та розряду на одному транзисторі від старого телевізору. Головне, щоб був прямий транзистор, тому що у нас, як ми знаємо, із основним катодом у нас там світлодіод, як бачите, все працює, я корочу, все у нас працює, працює. Так ось я взяв стару плату, щоб не травити плату. Зараз із неї, із неї всі познімав радіодеталі та буду припаювати до них свої радіодеталі. Як бачимо, я все це діло припаяв. Бачите, ось транзистор у нас сам. Це все діло спаяно ось так. І не потрібно травити плату. Дуже швидко і надійно. Ну що, далі ось так це все діло виглядає. Ось та сама плата. Один резистор я замінив, тому що тільки за того, що в мене в виводі длинніші тут знадобилися подлінше. Як бачимо, ось я закорачую нашу зарядку і у нас з'являється червоний колір на світлодіоді. Все це чудово. Кольори міняються, значить все в нас працює. При навантаженні, якщо у нас акумулятори будуть повністю розряджені, то у нас буде світитися червоний колір. А коли вони вже будуть заряджені, буде світитися зелений колір, що буде інформувати нас про те, що у нас акумулятори зарядилися. Ну що, ось Зараз будемо його тут. Ну що, далі беру нашу ізоленту та заматую нашу саму плату. Контролер заряду, ось так я запаяв, замотав і також припаяв мінусовий провід від Б М С плати. Також у нас є тут схема. Як бачите, у нас тут є два, два світлодіода, транзистор та токовий резистор. І також сорок сім Ом та чотириста сімдесят Ом, це для того, щоб для яркості світлодіодів. Також є сам у нас діод. Кому потрібно більш детальніше пояснити схему, можу пояснити, пишіть в коментарях. Зніму на, на цю тему відео, якщо, якщо все буде добре, звичайно. Ось так я це все діло зібрав. Далі вмикаю і бачимо, що у нас працює. Корочу, і у нас з'являється червоний колір. Все вірно. Далі припаємо плюс до плюса, мінус до мінуса. І далі вже можна зібрати наш сам акумулятор. Ось так збираю акумулятор. Далі беру кришку та закриваю його. Як бачимо, у нас є проблема, він світиться у нас постійно. Світлодіод, а нам так не потрібно. Тому розібрав наш сам акумулятор і поставив сюди діода Шоттки. Ось так він виглядає як транзистор, але це на самому, на самому ділі це у нас діод Шоттки. Як бачимо, зарядка у нас йде. Ось так це все діло вже працює. Ось як бачите, діод Шоттки у нас там стоїть. Чому його поставив? Тому що в нього дуже малий струм втрати, він втрачає мало, тому його ставити і буду. І поставив його. Далі збираємо на сам акумулятор на своє законне місце. Підправляємо дроти, які заважають, та збираємо його далі. Збирається він у нас на двох саморізах. Ось так. Далі закриваємо його кришкою і перевіряємо. Як бачите, у нас нічого не, не світиться, зарядка не йде. Спробуємо вмикати нашу зарядку. Як бачите, зарядка пішла. Чудово. Ну, так як наші акумулятори заряджені, тому воно і не видно, що йде зараз зарядка сама. Вмикаємо на, на, на навантаження наше у виді лампочки. Все в нас діло це працює. Чудово. Супер.
Далі, друзі, хочу показати, чому я не заміряв напругу цим, те, цим мультиметром. Тому що, як вияснилось, він нас не може вимірювати дуже високу частоту напругу. Як бачите, він, нас, він нам показав, що є сім вольтів напруги. Це е, просто брехня. Далі взяв мультиметр наш старенький, маленький, і він у нас зараз повинен показати на шістсот вольт, я його поставив змінної напруги, показати напругу. Як бачите, у нас вона напруга вийшла за межі, і він нам показав одиницю. Це означає те, що у нас напруга набагато вища, ніж шістсот вольтів. Ось так. Просто він не може заміряти вище, ніж шістсот вольтів. Все це діло працює. Бачимо, далі беремо наш двосторонній скотч і зараз будемо приклеїти нашу саму кришку верхню, щоб всім, всі, всі, всім здавалося, що це акумулятор, а не якийсь там перетворювач напруги. Що ми маємо? Ми маємо тут е, літіонні акумулятори на чотири і два вольта по три. Виходить дванадцять вольт по послідовне з'єднання. Також контролер заряду, Б М С плата від старого шуруповерта, захист від К З, захист від е, температури, тому що тут є терморезистор, як ви бачили. Також е, захист від розряду та захист від перезаряду. Також у нас тут є балансування, балан, балансировка заряду акумуляторів. Ось так. Далі у нас тут є контролер заряду акумулятора, який показує на нашому світлодіоді індикацію. Також у нас тут є вимикач, також є розетка. І сам у нас, звісно, інвертор напруги, високовольтної напруги. Ось так. Ось такій маленькій коробці скільки всього помістилося. І це ще не все, тому що я два, от два, дві ячейки, в яких можна ще було щось покласти, положив сам, саме на все дерево, яке тримає на сам весь цей корпус і тримає верхню кришку. То так, що ніхто не здогадався, як він у нас зібраний. Ну ось якось так, друзі. Ось такий пристрій мені вдалося зібрати своїми руками вдома із старих радіодеталей та нових радіодеталей. Ось якось так.